Христу.
Слава навіки!
Відбувається зустріч вищих настоятелів жіночих орденів. Як ви оцінюєте служіння сестер в Україні під час війни? Як ви бачите їхню послугу на кожен день?
Я б хотів підкреслити, що навіть для мене важлива ця зустріч, щоб ми були разом, як церква. Важливий момент буде, відбудеться тепер, молитва, тому що хто керує церквою? Господь. І ми мали зустріч, в час якої я поділився вченням, що ми отримуємо від Папи Лева, тому що це видимий керівник церкви, і через документи, як апостольська адгортація «Dilexi te», і через новий апостольський лист стосовно католицької освіти, едукації. І це, я думаю, дуже важливо для всіх і священників, і сестер в Україні, тому що в час війни що нам потрібно? Щоб нами керував Господь. Тому що якщо ні, то ми не знаємо, що робити, як захищати життя, як захищатись. Але від Господа отримуємо цю мудрість і надію, і, і, і силу. І це мені хотілося підкреслити, і це важливо, щоб ми про це говорили, цим ділились, тому що коли ділимося Євангелієм, ми тут надаємо всієї Україні найкращий приклад і найкращу допомогу. Бути, просто бути церквою.
Чи бачите ви ту посвяту сестер, які працюють з біженцями, які працюють з дітьми, з військовими? Чи думаєте ви, що цього достатньо на сьогоднішній день? Чи треба ще щось робити, доростати до якихось інших нових викликів?
Сьогоднішній день є такий, що зовсім, зовсім складно сказати, чи, чи ми робимо хоч частинку о, того, що, чого потребуємо, тому що викликів є так багато, не встигаємо, ніхто не встигає е, з, з, зі всіма викликами, тому що і е, все суспільство втомлене від війни вже в цьому сенсі і духовно, і психологічно, і гуманітарно. Ми всі потребуємо, навіть самі сестри і вся церква потребує до, до, до допомоги. А хто може допомогти вже іншим, і волонтерам, і військовим, і пораненим, і сім'ям, що втратили своїх рідних, і тим, що є переселенцями, потребують більше матеріальної допомоги. Тобто праці є багато. Є згромадження, які готові прийняти, наприклад, окремих категорій, дітей, повернених з Росії або переселенців.
Так, звісно, я впевнений, що треба зробити набагато більше, ніж, ніж те, що ми робимо. Але все-таки на першому місці, коли ми є церквою, туди з цього розуміння, з тої сили віри і народжуються ідеї і плоди нашого пасторського служіння. І тепер в час цієї меси ми будемо і дякувати Богові, що ми маємо таке богопосвячене життя в Україні. Будемо молити за нове покликання. І, а щоб були покликання, треба працювати з родинами, щоб Україна була сильна родинами, сім'ями, щоб захиста-, захищала життя, не тільки життя від агресора, але й життя в сім'ях, щоб проповідувала таке життя, що є захищене і від абортів, і від інших втручань. Тобто таких конкретних напрямків є дуже багато, а це є тепер джерело, наша молитва, наша віра.
Дуже вам дякую.
Дякую.